<clears throat> Слава Ісусу Христу, браття, сестри. Дуже гарна пісня. В п'ятницю ми мали спілкування з братами. Сидимо в залі. Я чую, хтось так гарно співає, я аж прислухався, знаєте. Вони, напевно, <clears throat> репетирували в п'ятницю цю пісню. Дуже гарна пісня. Хай Бог благословить. Ви знаєте, браття, хочу зачитати Слово Боже, поділитися думками. Хай теж Господь благословить. Хочу зачитати другу книгу Царів, це буде п'ята глава з дев'ятого віршика. «І прибув Нааман із своїми кіньми та з колесницею своєї, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: іди і вимиєшся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистишся. І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа, Господа, Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікується, і вилікує прокаженого. Друге місце хочу зачитати, це буде Євангелія від Луки, третя глава, п'ятнадцятий вірш. Коли ж усі люди чекали і в серцях своїх думали всі про Івана, чи то він не Христос. Ви знаєте, браття і сестри, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що воно нас навчає. І е, е, дивимося, що е, Слово Боже, Слово Боже робить наші серця мудрими, щоб ми поступали в житті правильно. Зачитавши історію про Наамана, я б хотів би сьогодні зробити такий акцент е, на те, що ми, люди, буває, щось собі будуємо в своїх серцях. У нас є якісь певні очікування, певні якісь задуми, те, що ми собі бачимо в серцях своїх. Зачитавши про Наамана, хочу звернути таку увагу, каже, і він розгнівався на Нааман і пішов і сказав, ось подумав був я, вийде до мене і скаже. Часто, ви знаєте, в серцях своїх ми собі щось надумуємо. В серцях своїх ми е, щось бачимо. Подібне, ви знаєте, коли були часи недавні, коли люди йшли до Бога, були різні течії, і багато людей розбилися, були в вірі, в людях розчарувалися, в Господі, бо Ми щось собі надумали, ми уявили щось, мали якесь розуміння про людей, а вони не виправдали наших очікувань, правда? Буває, Бог не виправдав наші очікування, хочу підмітити наші, наші, наші думки, наші наміри сердечні. Хтось не виправдав. Як казали, прийдеш до Бога, і Господь благословить все, тобі дасть, оздоровишся, всі спасуться. І так звучало Слово Боже, багато людей приймали це і йшли, але життя показувало, що воно щось не так. Практика життя показує, що щось не так. І багато людей розбилися в тих словах. Розбилися в людях, розбилися в Богові. От Нааман, він подумав собі, що він прийде. Він в серці собі уявив картину. Бо багато з нас буває, ми собі щось представляємо в житті нашому. Ми уявляємо щось. І коли наші очікування не сходяться з реальністю про людину, про церкву, про Бога, про державу, ми розбиваємося. Але ви знаєте, проблема в тому, що ми собі так подумали. Буває так, що не Бог же ж поганий. Може, і людина не така і погана. Але ми собі в серцях своїх зробили якесь певне очікування по відношенню до церкви, людини і так далі. Ви знаєте, Слово Боже <clears throat> навчає і каже, що коли в часи Ісуса Христа і Івана люди теж думали на Івана в серцях своїх, а може це не він? Це не він Христос. І коли вони жили, ми бачимо, що Ізраїль жив під римлянами, були в окупації, правда? В той час і Христос був в окупації. І ми бачимо, що Ізраїль і юдаїзм, вони вірили і чекали з пророцтв, що прийде Месія, прийде Спаситель світу. Але що вони очікували? Що Ісус Христос прийде, прийде Месія і достане меч, стане політичним діячом. І ви знаєте, що освободить Ізраїля від рабства, від гніту ізраїльського. Це Ізраїль. Це вони в серцях собі так подумали, вони так думали. Знаєте, ми сьогодні так. Ми можемо собі думати. І часто ми розбиваємося самі в своїх серцях. Бо ми щось, знаєте, ідеалізували людину. Розумієте? Церкву. Хтось сказав, каже, шукав ідеальну церкву, каже, і знайшов її. Ну коли він зайшов туди, вона стала не ідеальна.
Ви знаєте, проблема інколи, що ми, це задуми наші. Ми собі, коли приходимо до Бога, ми собі уявляємо своє певне життя в Господі. Але <clears throat> ви знаєте, що і наша воля інколи стикається з волею Божою, а ми собі представляємо, і ми розбиваємося, ми бачимо, що інколи ви гляньте на життя, взагалі життя воно складається так, як не ми його задумали. Ми хоч щось собі плануємо і так далі, але часто ми, буває, розчаровуємося самі в собі, бо ми собі щось представляємо. Ми собі щось уявляємо, каже. Наші очікування. Нааман, він пристав. Вот, я така поважна людина. Зараз він вийде всіма почестями і так зі мною поступить. Каже, він пішов в гніві. Як так зі мною поступили? Сьогодні ми можемо подумати, як так зі мною поступили, як мене не уважили, як на мене не звернули увагу. Розумієте? І ми, буває, можемо засмутитися в серцях своїх і розбитися в людині. І ви знаєте, але дивлячись на Слово Боже, я приходжу до того і на практику життя, було зачитано на початку Слово Боже, що надія наша Господь. І добре інколи, коли ми, знаєте, можливо, розбиваємося в людині або в своїх планах. Бо я вбачаю в тому, що Господь хоче, щоб ми мали надію на Нього. Не ідеалізували людину. Розумієте? Бо, бо, як кажуть, не раз людина робить, робить добро, а один раз не зробить, і ми скажемо, ай, правда? Ми розчаруємося в тій людині. Хоч все життя, може, вона й старалася і приклала зусиль, але ми люди такі, що ми завжди знайдемо причину, щоб в чомусь розчаруватися, розбитися. Але воно й добре, бо Господь істочник житті, джерело життя, не людина. Коли ми собі, о, от людина. А що людина? Якщо Писання каже, що і дихання, і життя, і ходимо ним, і рухаємося, і відкриває, все Він, Господь. І слава Йому. Хай буде слава Йому. І хай ця різниця в нас буде чітка, що слава Йому, не людині. Щоб ми собі не возносили в серцях своїх когось. Розумієте? Бо ми прийдемо, і Господь допустить так, що ти розіб'єшся в тій людині. І це добре. Тому що Господь хоче направити твоє серце, твої внутрішні проблеми, твій стан до себе. Щоб ти прийшов в кінечному результаті до Нього. Може, ти розіб'єшся в своїх рідних. Батько, мама, брат, сестра, родичі. Але це тому, щоб ти прийшов до Нього, в Ньому успокоївся.
В ньому знайшов оце, знаєте, цей мир, каже Христос, який я даю, а не як цей світ дає. І дивлячись, знаєте, коли прийшов Христос, вони теж думали, от Він, Він зараз наведе порядок. І до цього дня вони думають, що прийде от людина і наведе царство на землі. Царство на землі наведе тут. І вони будуть царювати. Сьогодні, слава Богу, Слово Боже відкриває, і ми, християни віри євангельської, знаємо і розуміємо, що Христос прийшов і каже, якщо б моє царство було б з цієї землі, каже, моя служба би воювала б. Він каже, моє царство не світу цього. Якби, каже, моє царство, і я прийшов би панувати тут на цій землі, каже, мої янголи, якби я захотів би умолив Батька Небесного, він би дав дванадцять легіон янголів. І каже, моя б служба воювала би. І мене б не видано було їм. Але каже, хіба мені не пити ту чашу, яку Господь мені приготував? Замітьте, Господь приготовив. Не дьявол. Він казав до Пилата, каже, наді мною ти жадної влади не мав би, якби тобі не дозволено було б. Браття, хай Бог і сестри, хай Господь допоможе нам усвідомити те, що ми є діти Його, власність Його, і Він хай царствує в наших серцях. Він царює в наших серцях. Він Господин. І Він каже Ісуса, коли Ісус почав робити справи Господні, вони теж хотіли взяти Його і настановити царем. Настановити царем. Тут, на землі. Но Він каже, прийшов мимо них. Прийшов мимо них. Оце, ви знаєте, хочу <clears throat> підмітити, браття, сестри, що е, людина, людина, надіятись на людину, каже, е, проклятий всякий, який надіється на людину і на плоть свою. Хай наші серця надіються на Бога живого, бо, каже, віруючий в мене, не буде посоромлений. І проблема інколи дійсно воно так стається, що наші очікування, те, що ми собі часто представили в серцях своїх, не співпадає з реальними. Що Бог не влаштовує так життя, як ми собі цього хочемо. Інколи вплоть до того ми розбиваємося на тому, що, можливо, навіть хтось і стається сьогодні в світі такі ужасні речі. І ми можемо допустити думку, що це Бог винуватий, ще щось. Хай Господь збереже нас від думок. Може, хтось не спасається з наших рідних.
Він суверенний Бог. Хто з нас може стати з ним напрю? Хто з нас і може казати йому, почому і зачем? Йов, коли він прийшов в присутствие Господнє, там такі слова каже Бог до нього: хто ти такий, що ти омрачаєш мій задум на твоє життя? Один брат сказав, каже, такі гарні слова, що саме безпечне місце – це бути в волі Божій. Ми молимося, щоб прийняти часто молитву Отче, хай воля Твоя буде, а не моя. Но ми часто в нашому житті ставимо своє я, свої очікування, свої бажання на перше місце. І тому ми часто розбиваємося. Але каже Господь, що мої думки не ваші. Мої, каже, але ви знаєте, Слово Боже каже, що мої думки на благо вам, щоб дати будучість і надію. Ви знаєте, отому Богу, якого ми увірували і пізнали, я думаю, йому можна довірити своє життя. Без всякого сумніву. Щоб не закрадався сумнів в наші серця, Яков каже, щоб ми не були як та морська хвиля, яка розбивається при першій же вітрові, штормові. І вона просто в берег розбилася, і все. І ти сказав, ай, нема Бога. Що мені розказували? Який Бог може є? Наші, це наші, браття, бажання. Хай, знаєте, в наших серцях живуть бажання Господні, щоб ми шукали, що воля Його є. Воля Його є. Щоб в наших серцях ми думали сьогодні про людей, можливо, які дотичні до нас, і ми бачимо, які потребують допомоги сьогодні в житті. І ми можемо, і наша рука в силі допомогти їм. В силі допомогти. Бо Ісус каже, якщо би моє царство було би тут, на цій землі, моя б служба воювала би. Але каже, моє царство, моє царство не звідси. Бо ми знаємо, що Він прийшов від Бога. <clears throat> Тому, браті і сестри, хочеться помолитися, помолитися, подякувати Богові, що Він добрий до кожного з нас, попри те, що багато чого з нас пройшли сьогодні. Але кожен з нас сьогодні може усвідомити і сказати, як один з проповідників сказав, як би я не задумував своє життя, але обернутися назад і сказати, як прекрасно Господь мене провів сьогодні, до цього дня. І різне в нашому житті було. Але сьогодні ми тут.
Але Він нас кожного провів, щось навчив, виховав. І в нього бажання все одно є. Бо каже, те діло, яке Він начав в нас, Він прагне довершити до кінця. Аж надія появляється, правда? Він хоче довершити кожного з нас, довести до кінця. Тому давайте станемо, подякуємо Йому, що Бог є добрий, і хай наші серця надіються на Нього. Отче Небесний, ми